Милиция, ППС, ППС, все, отлично, камеру, Руслан, свет. Свет сразу, камеру, камера есть, убегаю.
А, вот объектив захуярил.
Угу. Володя, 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 подойди сюда, подойди
Володя,
Ну давайте, ну куда вы, что вы, ребята?
сюда.
Ну выходите.
Звони в 102, вызывай сюда оперативную следующую группу.
Стой!
Ребят, вы тоже постойте.
Потому что если вы сейчас, ну, мы не примем вместе меры, они кого-то другого разведут, понимаете, других. Все, ребята, спасибо.
Все, спасибо.
Оперативно следующую группу.
Прапорщик, сержант, рядовой. Прапорщик. Да не палите бензин, можете заглушить его. Им холодно, они греются, наверное.
Чем?
Ехали за мной, моргали фарами, потом поравнялись со мной, посигналили, и я понял, я увидел машину, понял, что надо остановиться.
Чем? Фарами? Ага. Так. Ага. Ясно.
Люди едут в Коломыю и дальше на Луганск.
Ага.
Понимаешь, три машины едут, их без причины ППСники тормознули.
Угу.
Сказали, что они переезд проехали и гнались за ними. Считай, они здесь догнали их. А переезд аж за мостом.
Угу. Надо еще раз набрать 102, узнать, выехали или не выехали оперативно-следственная группа. Сколько мы будем ждать? Скажи, здесь стоит 5.
А кто проехал? Белая машина еще проехала какая-то, видел?
Это я знаю, куда проехал.
Но они просто не хотели вмешиваться.
Да, да.
No, che vuoi puoi andare, non.
Devo farne altre tre.
Проблемы какие-то?
Eh?
Переживает он?
No.
Скажите, чтобы не переживали, все будет супер.
No, dice che è tutto tranquillo, che non è.
Все будет супер, никаких проблем, no problem.
Io non ho visto niente, non so niente.
Ничего не будет, объясните ему, что все будет хорошо.
Tutto a posto.
Problemi non ne voglio.
Però prossima volta non paghi.
Не будет никаких проблем.
<laughs>
Да, серьезно. Пускай он просто будет в машине, вот его.
Dio buono, io me ne vado.
Да.
Він каже, що не треба їхати.
Я понимаю, но понимаете, в чем дело, хлопцы?
Ну та ми лишаємося.
А?
Ми лишаємося.
А он будет сам ехать?
Угу. Ну,
Попадет еще на таких, чуть дальше в дороге, и будут проблемы. Он не сможет не объяснить ничего. Объясните. Лучше подождать полчасика и потом ехать вместе. Ну, переведите.
Dice che bisogna aspettare mezz'ora, poi arrivano proprio capi, capi, capi di loro, che poi, diciamo, perché magari il prossimo ti beccano ancora e ti dicono dammi ancora.
Да. Да, лучше подождать, да.
Non dico niente, io vado in galera perché io sono un carabiniere in Italia. Cioè,
Это не карабинеры Италии, извините.
io mi hanno beccato al DAI, mi hanno portato.
Это... Скажите, чтобы он документы не передавал в руки.
Senti, quando ti dicano che per dare documenti, per vedere, non.
Через стекло. У нас закон.
Non glieli do in mano.
Così, così proprio metti su vetro, boh.
Sì.
Все.
Vabbè.
До свидания. Представьтесь, ваши значки, ваше звание, фамилия. А где ваш значок? Где ваш значок?
Що, так вони зупиняли.
Где ваш значок, я спрашиваю, прапорщик? У вас есть значок? Кто у вас старший?
Я?
Вы старший. У вас есть документы, все, вы можете принять заявление, да.
Конечно. Конечно.
Будь ласка, сперва представьтесь, ну, вы знаете, да, для фиксации необходимо, чтобы вы делали все согласно закону, да.
Відповідальний по Мукачівському міськвідділу майор міліції Круцан Володимир Володимирович.
Я ваше Круцан Владимир Владимирович.
Володимир Володимирович.
Владимир Владимирович, здесь такая ситуация. Вот стоят два автомобиля, видите, с иностранными номерами, и вот эти вот люди догоняли их, моргали фарами, руками моргали, и вот здесь зупинили и имели неприятный разговор.
Так.
Мы здесь ехали, и заметили это дело, подошли. Они в этот момент бросились от них, прыгнули в машину и попытались уехать. Я считаю, что от них действия надо проверить их в первую очередь, почему они так поступили. Я бы вас сейчас хотел, чтобы мы их сильно не отвлекали от службы, чтобы вы записали их данные куда-то. И мы потом напишем, ну, все необходимые документы, они пускай едут уже занимаются.
Ви звідки будете?
Вы же потом все сделаете, правильно?
Я з Луганська.
З Луганської області чи самого Луганська?
З Луганської області.
А звідки їдете?
З Італії.
Прошу.
З Італії.
Из Италии едут.
З Італії додому направляєтеся, так?
Да.
Що стало причиною вашої зупинки і що за ситуація у вас тут трапилася?
Мене догнала ця машина. Моргали, доганяли, моргали, порівнялися зі мною, я зрозумів, що треба зупинитися.
Так. Так.
Зупинився, підійшли і почали казати, що я щось там нарушив.
Так. Ви вважаєте, що ви не нарушили нічого, так?
Я нічого не нарушав.
Так.
Все, вони.
Скажімо так, якщо ви будете давати офіційні реальні пояснення, ви будете попереджатися про дачу неправдивих показів згідно статті 63 Конституції України.
Конечно, конечно.
За дачу неправдивих показів.
Конечно.
Вас ніхто не підбурював для дачі таких показів, як ви на даний час даєте, щоб потім в подальшому не вияснилося так, що ви даєте неправдиві покази.
Ні.
Потім може обернутися проти вас.
Ну, вам уже человек сказал.
Ні, я добровольно.
Добровольно.
Ви добровільно, так?
Я все роблю добровольно.
Я вас просто попереджую, що можливо, якщо ваші слова не підтвердяться, тому до вас потрібно буде приймати відповідні міри згідно чинного законодавства України.
Так.
Ви з тим згідні і розумієте всю, значить, важність даної ситуації, так?
Згоден.
Щоб потім не вияснилося, що вас хтось провокував на ці дії, на ці поступки і для висказування тої чи інакшої фрази, щоб
Ні.
Пан майор, мы далеко очень заходите.
комусь...
Вы говорите не по сути в данной ситуации.
Ні, ми не Ні, ми по суті, я просто виясняв, що чоловіка, як у нього є ситуація.
Человека остановили вот эти працівники, и вы тут начинаете говорить.
Ні, дивіться, у нас просто зараз проходить у нас дуже багато заходів по охороні громадського порядку, розумієте, і у нас було
Человек добровольно сказал. Давайте.
У них виклик є, ви давайте на виклик.
орієнтування, що такі...
Не было такого ориентования у вас, ничего.
Ні, то черговий у нас давав, тут недалеко, буквально 500 метрів,
Фамилии ихние.
Фамілії вам дадуть, фамілії ви всі знаєте, що.
буквально 500 метрів проходять у нас масові заходи.
Вы всех их знаете, да? Конечно.
Розумієте, масові заходи у нас проходять.
Хорошо.
На виключно я вас запрошую зараз проїхати з нами у міськвідділ, ні, у службовий кабінет.
Нет, на месте,
Ні, ви пишете все, що ми можемо.
послушайте, на месте скоєння противопоступления.
Правильно, но випливає така історія з цього всього.
Вот здесь мы заполняем. Дивіться.
Я бачу, що ви диктуєте тут свої, значить, такі от нав'язчиві права.
Какие навязчивые?
Правильно?
Законом мне даны права.
Ні, ну ви от правильно.
Вы должны оформить на месте скоєння правопорушення.
Все, ми оформляємо, правильно.
Вот и все. Выполняйте свои обязанности. Берите журнал, идите.
І для дачі письмового пояснення я вже запрошую, я людину на свою відповідальність.
Здесь на месте. Людина отказывается.
Зараз ми запишемо.
Людина отказывается.
От я його попереджу офіційно про дачу неправдивих показів, він мені підпише на листку бумаги, на офіційному бланку.
Человек будет здесь заполнять.
От тоді ми далі будемо продовжувати.
Едьте с официальным бланком.
Все, у нас тут є бланк офіційний.
Все, какие вопросы?
Все, питань немає.
Принеси, пожалуйста, сумочку.
Все, питань немає. Будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особистість, українські.
У меня там есть все.
І, будь ласка, підійдіть сюди. Ви будете щось фіксувати.
Конечно, его останавливали.
Вас як величати?
Так, Віталій.
Прошу.
Віталій.
Ви будете продовжувати і фіксувати дану подію.
Якщо треба десь їхати, в мене просто нема часу, мені далеко їхати.
Вам говорят, что здесь на месте.
Добре, я вас попереджу просто про відповідальність.
Я вже проїхав 2000 кілометрів, і мені ще 2000 їхати.
Я зрозумів вас, я зрозумів вас.
Все правильно. Давайте быстрее документы делаем, опускаем человека, он едет, а вы уже делаете свои разборки.
Не, вы сидите в машине, вам не надо никуда проходить. Зачем куда?
Ні, нам треба пройти до нашого автомобіля. У нас там усе обладнано, світофор, щоб ви побачити
Так вы...
Ну, хорошо.
все, що я писати, розумієте?
Хорошо.
Эти ППСники уже достали, блин. Вы понимаете? Они занимаются беспределом. Уже 3 видео у нас есть, когда они занимаются беспределом.
Ну дивіться.
И вы, руководство.
Якщо б займалося таким реальним безпреділом, я скажу вам так.
А это не беспредел?
На даний період, от іменно от ця ситуація, я не бачу тут щось
А это маленький, это маленькое, это маленькое. Да, это маленькое. Ах, вы не бачите.
Я вибачаюся, а вас коли догнали, що вам пояснили, чого вас зупинили?
надскладнішого. Надскладнішого.
Будь ласка, поясніть. Для чого?
Я зараз пояснюю то за
Вас зупинили?
Слушайте, в пояснении 20 раз спрашивать.
методажу.
Мені взагалі не подобається, що мене просто так зупиняють.
Ну, вони вам що об'яснили? Просто так вас зупинили? Чи ви щось порушили?
Просто так, я нічого не порушував.
Просто так, так.
Значить, проїжджаючи по вулиці Берегівській об'їзній, що ви побачили або
Побачив ззаду, що мені моргають фарами.
у зеркало заднього бачення?
У всі зеркала.
Побачили, що вам мигають
Мигають світом.
світлом, да?
Так.
Ви спочатку не зорієнтувалися, що тут трапилося?
Ми їдемо вдвох. Їхали вдвох з моїм другом.
Угу.
Я спочатку думав, що то він мені моргає.
Угу.
Потім машина порівнялася зі мною, я побачив
Службовий.
службовий, і я вирішив зупинитися. Не було ніяких паличок, нічого. Я побачив службовий автомобіль, зупинився.
Проблесковых маячков тоже не было, правильно?
Які?
Я понял.
Ну, вирішили зупинитися. Що було далі?
Потім підійшов до мене працівник,
Працівник міліції.
Міліції.
Так.
почав щось казати, почав требував, щоб я пред'явив документи, а я спитав причину остановки.
Алло. Угу. Давай, пару минут.
А він відповів, що?
Він почав відповідати, і тут під'їхали хлопці.
Ви почали розпитувати, яка причина вашої зупинки, так?
Так, він
Вони чітко, внятно вам не могли пояснити.
почав щось поясняти. Чітко я не зрозумів, що він.
Але ви не зрозумів, що він від вас хоче, так?
Так, я почав шукати документи, ну, я почав волнуватися. Поліз у бардачок за документами, повертаюсь, його вже нема, під'їхали хлопці.
Угу. Угу. Вони представилися, хто або що.
Тобто я нічого не.
Ну,
Громадська
Да.
ці хлопці. Вони зразу вам представилися,
організація.
Так.
і тоді ви зразу заспокоїлися, і ви вже були, значить, ви вже рахувалися, що ви вже знаходитеся у цілковитій безпеці, так?
Так. Ну, я
Ну так.
сразу не зрозумів, що сталося.
Ні, ну коли хлопці під'їхали, коли представилися, ви вже чувствували себе у цілковитій безпеці, так?
Потім, коли вони представилися, да, от підійшов до мене їхній руководитель, представився, пояснив, що сталося, і тоді я заспокоївся.
Так. Угу.
Да.
Тоді ви заспокоїлися. Ну, ви даже, ну як ви вважаєте, на вашу думку, таку суб'єктивну, ви мали, скажімо, якісь підстави для переживань, для турбот, що до вас підійшли працівники міліції? Хоча б для того, щоб от запитати дійсно, може вони не успіли навіть вас запитати, чи вам
Підстави, ну
Слушайте, не
я
добре, чи вам не добре.
надо влиять.
ж не перший раз на Україні.
Так.
Коли зупиняє мене працівник
Влияет на него. Ты понимаешь, что он делает?
Ты общаешься.
Ты представляешь, что он
міліції,
Я понял, понял.
делает?
це вже ти попав, як це просто кажуть.
Ні, то чому попав?
Тому що просто так ти не вийдеш.
Смотрите, смотрите на этого майора, он на вас влияет, он пытается.
Берите показания по сути, пан майор, давайте.
Так по суті, це якраз щось по
Вы совсем по
По сути, будет в
суті.
сути.
интернете, и потом будут говорить о вас, что по сути.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Я вам говорю, вы не улыбайтесь, вы не улыбайтесь.
Добре, добре, добре.
Добре. Он не успел.
Я не успел документы ему в руки дать.
Они поравнялись с ними, остановили вообще их.
Еще бы немножко, и все.
Ми ж для того і приїхали, ви для того нас викликали, щоб з'ясувати всі обставини, правильно?
Обставини.
Правильно, правильно.
Як вас цікавить кожний крок і кожний, значить, крокометраж кожного колеса службового автомобіля, так і нас цікавить колеса і зупинка у даного громадянина, і яка у нього була підстава турбуватися і переживати за своє життя чи здоров'я і так далі, і тому подібне.
Ну так, конечно, если ночью, темная улица, его останавливают,
Да. По-перше,
Зрозуміло.
непонятно кто, без проблесковых маячков, без спецсигналов, машина поравнялась и машет дальним
вночі.
Працівник міліції.
светом. Ну что тут еще можно? Оборотни в погонах, вот и все, одно слово.
Я б вообще не остановился.
Я бы не останавливался. Ну просто человек в Украине давно не был, он видит спецмашину, остановился по-людски, потому что в Европе нормально это.
Да-да. Ну, щось так. Ну, вони, скажімо так, звісно, що нам не дадуть, значить, побачити то їхнє содержимое. Вони вже ж, значить,
Фіксирує те, що їм надо.
розказують, що вже сьогодні або зараз, вже в течение там буквально півгодини буде на інтернет-сторінці. Так я вас зрозумів? Дана ситуація.
Я ще ніхто таке нічого не сказав.
Ну так ваш колега сказав тільки що. Чи ваш керівник дорожнього патруля?
Контроля.
Контроль.
Контролю. Та патруль, контроль, так.
Ні, патруль це зовсім друге.
Ні.
Ага, добре. Після того, як дані громадяни під'їхали, представилися вам, між вами, нима, чи між працівниками міліції вами і нима, виникла якась сутичка, перепалка словесна чи ще щось?
Чекайте, чекайте, ну як, почекайте.
Тільки що
Коли ми приїхали, вони посідали в машину і почали.
Ні, я від нього беру пояснення.
вони хотіли
А, Игорь, ну тут, Игорь, тут неправильно берут, зачем вот это кино? Говорят, була якась сутичка, нічого не було. Ну как не было сутичка?
сутичку.
Как мы приехали и начали прыгать в машину, начали убегать от нас
Ну, в смысле,
Я вижу,
сразу.
то, что начали убегать, да.
надо на пана майора писать скаргу сразу же.
Ну, тут берут пояснения в свою пользу.
Так.
Когда мы подъехали, сотрудники патрульной службы сразу попрыгали в машину. Завели машину.
Я ще до того не дійшов, я дійду до того.
Чекайте, ви сказали, коли ми приїхали, виникла між нами ними якась
Не надо, не надо.
Яка чи виникала, чи не виникала.
сутичка. Та як не виникала?
Так мені треба з'ясувати.
Вони сіли в машину, почали рухатися, почали наїжджати на мене.
Добре, зараз я буду від вас відбирати пояснення.
Ничего, мы сейчас человека отпустим.
Добре.
Я з вас буду відбирати від вас
Нас надо. Добре,
Если я
пояснення.
добре.
нарушил, вы не нарушили, ехать себе дальше двигаться.
Зараз ви стояли перед ними і
А чого тоді вони
Так как?
Если я нарушил, вы
їхали?
Почему
давали їх.
подошли ко мне.
Подождите, ну как он может ехать?
Если я нарушил, вы подошли ко мне и сразу убегаете, не дождавшись документов.
Как он может ехать? Да.
Зупиняли
В чем причина побега?
Если он реальный сотрудник милиции, если он на службе, он имеет удостоверение, он не должен убегать.
Так вы могли
Попередньо
выйти, когда вот машина стояла, спросить прямо у них.
намагалися зупинити, значить.
Он не обязан выходить со своего транспортного
Я не хочу выходить, я боялся
Не, но
средства ночью.
выходить. Я хотел даже закрыть окно, чтобы ко мне не
он же вам поверил потом, правильно? Пришли.
Нет, он потом поверил, когда мы остановили сотрудников патрульной службы.
Почему сотрудник милиции убегал,
700 проходить вечір
Убегает.
не дождавшись моих документов?
відпочинку, значить, і
Они как только нас увидели, они сразу начали скрываться.
Если я нарушитель, вместо того, чтобы меня наказать, он садится в машину и тікает.
виїжджають п'яні особи, і зато ми змушені були переключити.
Это я, например, не могу этого понять.
По этим сотрудникам будет принято решение, соответственно, написаны бумаги, вот и все. Пусть руководство решает.
Зараз вже під'їжджає жінка. Працівники теж злякалися від камери і такого всього.
Працівник може злякатися.
Камеру еще на той час не было.
Ні, ну от камери такого всього.
Мы останавливались.
А якщо я дійсно нарушив, в нього є свідки.
Ну і що? Ні, ну так будете відповідати перед законом, правильно?
Якщо, ну, а чому він тікає?
Та він не втікав.
Ну як не втікав?
Так і як не втікав?
Ну здрасте, все зафиксировано на видео.
Такие вот майоры и потом всю эту коррупцию разводят из своих стран.
Они закрылись в машине и не выходили из машины. Что же это за милиция, если она боится выйти из машины?
Нафига это надо? Майор, вот из-за вас такая коррупция.
Як не втікав? Де він зараз?
Вы закрываете, защищаете, покрываете своих подчиненных.
Ні, ми не захищаємо, ні.
Естественно, нормально. Вот таких майоров надо выгонять из войска.
Він мав бути тут, він мав бути тут зараз. Він мав бути тут.
Они на службе, они в форме, они имеют оружие.
Понятно.
Ладно, это обычная отговорка. ГАИ всегда едет на ДТП, патрульная служба всегда едет на вызов.
Не-не, ви ошибаєтеся.
Это стабильно.
На ДТП потому приїхали, тому що ви сказали, що вам прийшло.
Правильно, я сейчас буду...
Ну так за того і приїхало.
Правильно, правильно. Я вообще говорю по жизни.
А ну то ви знаєте.
Если приходим, ГАИ стоит, мы включаем камеру, и ГАИ резко уезжает, их вызвали на ДТП.
Да.
Если патрульная служба, их сразу на другой вызов вызывают. Они просто боятся камеры. А что бояться, если ты если несешь службу как положено? Вот мы сегодня были на Нижних воротах. Были на Нижних воротах до 2 или до скольки часов. Мы там посидели, кофе повыпили, пообщались нормально с сотрудниками. Они с нами были, несли службу. И разошлись мирно, пожелали счастливой службы, все. А тут они закрылись в своем служебном автомобиле и не выходят. И не выходят. Ну, что это за милиция?
Нажали кнопку.
Прапорщик, сержант и рядовой сидит и боится.
Автомобілі. Але згодом я побачив, що зі мною порівнявся службовий автомобіль працівників міліції, тому я вирішив зупинитися. Працівник міліції, підійшовши до мене, попрохав документи, але його вимогу я чітко не зрозумів і тому перелякався, і відразу почав діставати свої документи. Але коли підняв голову у бік вікна, то працівника міліції вже біля мене не було. І відразу до мого автомобіля під'їхав ще один невідомий для мене автомобіль, з якого вийшли троє незнайомих мені громадян.
Не під'їжджали.
І згодом вони представилися мені, що вони являються громадською організацією «Дорожній контроль». Під час розмови між працівниками міліції і мною, а також між представниками дорожнього контролю сутичок ніяких не було. Запитання: в діях у відношенні до вас ви відчували небезпеку з боку працівників міліції? Так, я відчув небезпеку для свого життя і здоров'я. Запитання: чи не змушували вас давати покази Щодо працівників міліції примусово. Відповідь. Ніхто не змушував мене давати покази примусово. Запитання. Чи чітко усвідомлюєте той факт, що вас попереджено про дачу неправдивих показів, а також що ви маєте право взагалі не давати будь-які пояснення, що стосуються вас? Відповідь. Так, чітко все усвідомлюю.
Все правильно.
Все правильно.
Доповнити щось бажаєте?
Да не, все правильно, все ясно.
Значить, то правильно.
Тут пояснення.
Все, там ничего лишнего нет.